Всім привіт! Ви на каналі ssooll. Сьогодні в нас гра на мідовому кункі. Кунку майже ніяк не поміняли в минулому патчі, тобто в цьому. Тут вийшли на руну, можливо, зараз заберемо Батрайдера. Опа! Стали під хук. Треба тікати звідси. Тікаємо. Так, погано, що не забрали Батрайдера. Бара в нас простояв в лісі АФК. Могли б забрати. Мід стоїмо проти інвокера. Я думаю, в нас буде free mid. Так, тут стоїть у нього сентрік. Зразу виходимо в bottle. Кунка добре стоїть проти героїв, яких дуже мало армора. Це майже вся ворожа команда. Будемо грати через Тайтбрінгер, тобто другий скіл. Так, больно він нас пробиває. Підставився інвокер, ми його забрали. Тут на цьому аккаунті рейтинга небагато, десь тисячі дві. Не знаю, як катка піде. Просто вам покажу, як я граю на кунки. Це в мене буквально друга чи третя гра взагалі на цьому герої. Побачимо, який потужний прокаст я буду давати. Так, інвокер знову підставляється. Не наздоженемо. Так, чисто на дурака закинув торрент. Так, привеземо собі тапок, гранатку.
Гра пінгує. Не знаю, це, мабуть, лагає сама дота. Будемо брати фейзи. Стіки, апнем один брусок. І далі будемо виходити в Shadow Blade. Будемо бігати по карті, ловити інвокера, Ліну. В них Ліна керрі. Коротше, драфт взагалі фрішний. Phantom Assassin должна взагалі всіх з'їдати тут. Проблемою буде тільки Doom. Так, знову інвокер підставляється. Так, тут вийшов паджик. Можливо, зараз і паджика заберемо. Фейзи вже є. Бачите, як сильно пробиваємо Пуджо через Тайбрінгер. Так, кріпів не б'є, ведемо їх за собою. Тут інвокер. Ай, не вдалося пробити Пуджа через інвокера. Даю дуже кривий корабль. Так, кинув гранатку. О. Да, чуть-чуть. Чуть-чуть не хватило. Інвокера там не було. Попав тайбрінгером.
Пуджик щось тут явно хоче. Все, взяли Тайбрінгер 4. Аспект взяли на зменшення кулдауна Тайбрінгера, якщо ми попадаємо по герою. Не попав. Все, нафідили. Хоч розмінялися. Повернулися на лінію. Так, бачимо. Худвінг вийшла. Зараз попробуємо забрати інвокера. Дасти нажав. О, навіть kill нам залишив. Чудово. Так, руна магії. Зараз можна буде під руну магію попробувати нажати свій прокаст. Роздевардили наш вардик. Так, біжить Баратрум. Да, прокаст нажав максимально криво. Тут обійшов, щоб через кріпа вдарити інвокера, але його забрали швидше. Не знаю, може куплю армлет? Хоча вдома армлет купляти не дуже хочеться. Так, виходимо на топ. Чудово. І зараз лінку заберемо. Чудово. Робимо double kill. Вирішив все ж таки брати Shadow Blade.
Білд у нас буде через Shadow Blade, Daedalus, Blink. Потім, можливо, рапірку якусь купимо. Так, попали кораблем.
Would you come with me and run away?
Так, зараз може заберемо. Нафідили. Так, робимо телепорт на топ. Треба дофармити Shadow Blade. Із ШБ в нас буде більше опцій. Можна буде побігати, когось пошукати. Так. Талант взяли на Tidebringer. Марку вкачав в 2, щоб було трішки комфортніше чіпляти ворога. А потім вже докачаємо торрент.
Would you come with me and run away?
Талант на сповільнення жертв Тайдбрінгера. Веземо собі Shadow Blade. Зараз заберемо тавер. Грати такою зборкою я, звичайно, не рекомендую. Це в деяких іграх може бути руїною. Далі візьмемо собі кристалік.
Так, бачимо інвокера. Бара біжить. Чудово, забрали кіл. Взагалі нереально пінгує. Напишіть в коментарях, у когось є потеря пакетів. Так, ну тут прокаст непоганий. Худвінг нам допомогла. Так би, напевно, він втік би. Так, шукаємо далі. Ворога взагалі не видно. Кемпи нейтральні пробиваємо через меншого кріпа. У нас Тайбрінгер по області б'є набагато більше, чим по самій жертві. Нафідили знову. Телепортуємося в мід. Відпушимо катапульту. І далі попробуємо знову когось знайти. Так. Копійки до кристаліка. Так, бачимо лінку. Так, тут непонятно, я попав торрентом чи ні. Так, веземо кристалік. Тмарку на себе нажмемо, вдруг Пуджик вже фотографує десь в кущах. Знову потеря пакетів, нажав вообще криво.
В правому углу ви можете побачити FPS та пінг. Так, забрали інвокера. Так, зараз виберемо якийсь нейтральний предмет. Взяли на дальність атаки. Буде легше нажимати, пробивати через кріпів. Так, закриємо тут луну в деревах. Чудово, ми ще кіл забрали. Ну, в Ліни багато демеджу. Вона нас добре прогріла ще через нашу вроджену здібність. Так, беремо damage від Тайбрінгера. Так, бачу Батрайдера. Зараз знову попробуємо пробити. А тут забрали без мене. Знову руна магії. Так, візьмемо собі рецепт і відвеземо кур'єра в потайну лавку. Візьмемо собі silver. Тичка з сільвера дає більше демеджу. Плюс менший cooldown. Так, якась заварушка на центральній лінії. А тут вже й без мене розібралися.
Потихеньку пушимо лайни. У нас вже великий перефарм. Загальний рахунок 35-17. Тімейти дуже великі вже. Так, бачимо лінку. Попали в неї кораблем. Так, але підходить до неї страшно щось. Дамо vision. Так, Бара взяв розгін. Опа, інтернет. Чудово, забрали kill. Тут вже треба битися до кінця. Дамо пару тичок Батрайдеру. Непогано розмінялися. Тепнулись вниз, бачу Ліну. Так, чекаю, можливо, Бара дасть розгін, але він щось. А, він там біг на Дума. Ну, з Ліною опасно, звісно. З'явився Дайдалус. І Сільвер майже на підході. Після Сільвера, не знаю, можливо, куплю Blink, а можливо, візьму ще один Дайдалус. Так, тичку дать через кріпа. Не вийшло. Продаємо тут Баратрума. Так, дума немає. Так, вообще прекрасний прокаст.
Ну, отак от забирати пачку приятно. Так, з'явився Сільвер. Так, нажмемо на себе хрест. Так, інвокер відключився. Можливо, вже з кінцями. Та й все, потрібно спушувати вже. Ворожа команда нам вже майже нічого не робить. Тим паче там половина вже АФК стоїть. Але в нас трішки не вистачає tower damage у. Так, куплю собі blink. Не знаю, ми маємо вже закінчити, в принципі. А там далі, якщо гра чуть-чуть затягнеться, то куплю собі рапіру. Думаю, однієї тички буде вистачати, щоб шотати як ворог уже АФК стоїть. Союзники щось не хочуть пушить. Хочуть зразу в трон.
Ну, в принципі, гра непогана. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, якого героя ви бажаєте побачити. Так, пригаємо на фонтан. Почекаємо, можливо, хтось вийде. Під кінець, можливо, когось вдаримо зараз. Так, ще хтось паузу нажав. Все, дякую за перегляд. Бувайте.